Привіт, мене звуть Антонюк Валентина і я твій посланець світла. І сьогодні у нас буде таро погадашечки для близнюків. Привіт, мої близнюки! Сьогодні ми подивимося, в яких енергіях у вас пройде, який, як ви думаєте, місяць, звісно ж, жовтень. Готові? Зараз ми виберемо вам декілька карт, подивимося, що вас буде чекати, які історії у вас трапляться в жовтні. Угу. І тут у нас королева Пентаклів. В жовтні у вас буде, можливо, проявлення жінки королеви Пентаклів в вашому житті. Можливо, вам уже в жовтні прийдеться стати саме цією королевою Пентаклів для того, щоб отримати вже від життя все те, про що ви мрієте, все те, на що ви заслуговуєте, перейти на новий рівень вашої свідомості, вашої реальності і піти в досягнення всього того, чого вже потрібно зробити в цьому місяці. В принципі, фінанси є, можливості є, знання є, реалізація є. Наступна карта у нас колісниця. В жовтні, можливо, у вас будуть якісь подорожі, поїздки, переїзди, а, невеличка подорож, а може бути і величка подорож, тому що, що цікаво, що у вас на дні колоди також шісточка мечів говорить про те, що у вас може бути навіть і духовна подорож, тобто подорож, яка принесе вам якісь певні зміни, інформацію, зміну в вашому житті. І у нас тут ще випадає дев'яточка жезлів, карта говорить про те, що не зливайте свою енергію туди, куди вам не потрібно. Тому що можуть бути якісь ситуації, конфлікти з іншими людьми, і просто ви вже настільки привикли, що ви захищаєтеся від усіх. Час відпустити це все. Час іти в любов до себе і навчитися створювати так кордони, щоб, знаєте, ніхто в них не заходив. А для цього треба максимально відчувати себе, розуміти, чого ви хочете, і прислухатися до себе. Так, і ще у нас тут карта. Паж Пентаклів говорить про те, що в жовтні буде якийсь період нових пропозицій, нових навчань, переходу на нову роботу. Можливо, будуть якісь нові навчання для того, щоб піти по кар'єрній драбині трішечки далі. А більше довіряйте собі, ідіть в навчання, не бійтеся, зараз період для вас переходу, і ви все знаєте, у вас все з легкістю вийде для того, щоб піти далі. Беремо наступну колоду, що хочу сказати вам ці карти. Так. І тут у нас е, рицар жезлів говорить про те, що, можливо, прийдеться йти в якісь е, трішечки важкі ситуації, е, де будуть накалятися пристрасті, якісь конфлікти, але ви з цим всім справитеся, не переживайте, ви собі Проведете цей шлях. Головне, мінімізуйте втрати для себе. Головне, не активуйте свою увагу на тому, що вас не стосується. Тому що навіть якщо це вас стосується, головне контроль ваших думок. Тому що е, половину конфліктів ми можемо зняти, коли будемо думати, що це не про мене, розумієте? Коли я не перевожу, не одягаю на себе ту ситуацію, яку мені описали, тоді мені стає легше, тому що це не про мене. Також у нас тут рицар кубків говорить про те, що м- десь буде якась ситуація творча, можливо, якесь нове знайомство, можливо, закінчення історії з якимось новим знайомим, можливо, перехід на новий рівень відносин з новим знайомим, з яким там відчуття пристрасті, кохання, бажання. По рицарю кубків а, може бути щось не дуже серйозне з цією людиною, але зараз подивимося, що ж там буде далі. Цікаво. А, у нас тут е, іде далі, в, в кубки далі говорить про те, що ну, буде перехід на новий, на новий рівень реальності. Ваша любов переходить якось на, на новий рівень реальності з пажика, ну, в, в щось нове, в реалізацію, в розвиток. Давайте ще витягну одну карту. Да, у нас реально як іде якесь активне, активне проявлення і, можливо, буде або закінчення історії, або перехід цієї любовної історії на новий рівень вашої реальності. Тобто може бути старе закінчитися, початися щось нове, щось більш серйозніше, або ж, ну, або ж, розумієте, про що я. Так, беремо наступну колоду. Не забуваємо про те, що це не індивідуальний загальний розклад. Всім все не може програтися, в кожного програється щось певне своє. Так, наступна колода, що хочу сказати, що там буде у вас, мої любі близнюки, в жовтні. Так, і тут у нас король дисків. Можливо, це дійсно буде знайомство з класним королем пентаклів, з мужчинкою, якого є бабосики, який знає, чого хоче, який, який є ідеалом. Для дівчаток вообще шикарний король пентаклів – це один з таких а, дуже крутих представників чоловіків, який знає, чого хоче, який знає, як цього досягнути, який знає, на що він вартий, на що він спроможний, і який знає, як цього досягнути. Розумієте, про що я? Тобто він не, він не пустослов, він робить, він діє, він вчиняє. І у нас п'ятерочка дисків а говорить про те, що вже час, якщо і це не зустріч з чоловіком, можливо, це треба вже стати цим королем пентаклів, тому що є якісь хвилювання за гроші, є переживання, що щось не вийде, щось не трапиться, на щось, можливо, зливаєте свою енергію, на що не потрібно, це треба відпустити, і тоді ви перейдете на новий рівень. А новий рівень у нас Королева кубків. Карта говорить про те, що у вас є знання, у вас є розуміння, у вас є творчість, у вас є навики. І потрібно йти в ці навики, тому що це допоможе вам йти далі в розвиток. Ви отримаєте через творчість саме те, про що ви давно мрієте. І це може привести вам до фінансів, тому що шістерочка пентаклів, дисків говорить про те, що я даю обмін, обмін фінансами. Тобто це як перехід, можливо, нові клієнти, нові люди, вихід на новий рівень. Гроші будуть з легкістю. Якщо ви йдете в якусь творчість, якщо ви зараз створюєте якісь нові плани, перехід на новий рівень, ідіть. Будуть фінанси. Віддаю, беру, беру, віддаю, віддаю, беру, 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 віддаю. Розумієте? Головне, щоб це був кровообіг. Що даєте, то й отримуєте. Чим більше віддаєте, тим більше отримуєте. Розумієте, про що я? Так, я бачу, тут прям карти для вас, близнюки, вилітають. Бачу, будуть якісь переміни в жовтні, якісь сильні трансформації. Дві карти випало. Так, у нас є якесь самобічування, хоча, знаєте, і от тут дуже класно випадають дві карти, дев'яточки. По факту, тут у мене все є, але тут я все рівно в себе не вірю. Тобто я приуменьшаю себе, те, що я створила, те, що я маю, те, на що я здатна. І я стаю оцею меншовартою. Але треба подумати, ніфіга, у тебе все є, у тебе є знання, у тебе є можливості, у тебе є е, якісь здобутки, у тебе, от дивіться, ці кубки, оце, вони всі повні, вони всі класні, вони всі блистять, вони всі яскраві. Є чемоданчик оцих золотом, це можуть бути як і дійсно фінанси, так і знання. Просто більше вірте в себе, знайдіть в собі підтримку, знайдіть в собі баланс, тому що енергія також є для якихось достатків, але якщо немає всередині балансу, неважливо, скільки у вас було енергії, ви просто її будете зливати туди, куди не потрібно. А потрібно свою енергію направляти в проявлення себе. Да? Подивіться на ту ситуацію, яка у вас є, під іншим углом. Подивіться зовсім по-іншому. Не впадайте в жертву, не впадайте в невіру, в зневіру себе. Все є, все знаєте. Знаєте чудово, знаєте, чого варті, знаєте, чого хочете, і знаєте, куди йти. Просто більше віри в себе, більше довіри до себе, більше розуміння, на що ви спроможні, більше віри в те, що ви спроможні на багато що. І колісниця, карта говорить, що час уже діяти, час рухатися. Жовтень для вас буде місяцем переходу на, на нову вашу реальність, можливо, дійсно подорожі, можливо, дійсно якісь активні рухи вперед до своїх мрій, до здійснення мрій, до реалізації своїх планів. І витягаємо ще підказки від ангелів. Я взяла колоду, що хочу сказати вам ангели.
У нас тут двоєчка чаш. Карта говорить про відносини, які стануть близькими. Треба вміти пробачати один одного. І що якась, якщо є якась конфліктна ситуація, то конфліктна ситуація вирішиться з легкістю. Тобто це можуть бути як і нові знайомства, ангели дають вам людей, які дадуть вам нові відчуття, кохання, зустрічі, класні почуття, емоції, можливо, з кимось співпрацю в парі, як з людиною на одній хвилі. Ще одна восьмерочка жезлів, події, які проходять в бистрому, швидкому темпі, і багато речей можуть статися вже зараз. Довіртеся, що енергії у вас достатньо на здійснення будь-яких ваших мрій. У вас всього достатньо. Просто дійте, тому що ви на це варті. Друзі, мої улюблені близнючки, дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви прийшли подивитися це відео. Я надіюсь, ви мені поставите вподобайку. І кому потрібна особиста діагностика з каналу Яснобачення або через Таро, пишіть мені в повідомленнях. Також тут є посилання на мій інстаграм. Всім па-па!